Слава Ісусу Христу! Якщо хочеш жити, то молися так. Хлопець, який пережив авіакатастрофу в Андах і, подолавши 5-кілометрову гору, просив у Бога лише одного: «Не дай мені померти». Ось вона молитва: «Не дай мені померти». Найбільше він боявся такої смерті: зірватися з гір під час сходження і розбитися об скелі за сотні метрів вниз. Тобто молитися Богу чи з Богом, намагатися на рівні говорити, філософію вести, висловлюватися Богу, а дай відповідь мені на ці запитання чи на ті, хто ти такий і хто Бог, і як людина змінюється, розуміючи, хто такий все-таки Бог і хто ти, як ти маєш говорити, як сьогодні багато хто дозволяє поговорити або робити те, що не можна робити в Божому домі, в церкві в Божій, або говорити з Богом, або я там прийду, потім я поговорю з тобою, Бог там і так далі. Поговориш тільки не з Богом уже. Амінь.